Вітаю! Мене звати Анна, я інструктор та викладач безпечного манікюру. Останнє відео такого формату я вигрузила на YouTube більше року назад. Це пов'язано з тим, що весь останній рік я займалась створенням та запуском власного курсу про безпечний манікюр. Тепер, коли все готово, буду потрошки повертатись до створення такого безкоштовного та корисного контенту на YouTube. У цьому відео ми зробимо найсучасніший та найактуальніший манікюр 2024 року – манікюр жінки-мільйонера. Таку носку манікюра без відшарувань можна забезпечити лише свідомим підходом до роботи. Це не секрет певних матеріалів, не реклама певного бренду, намаж цим і все буде триматися півроку. Це елементарне розуміння того, як працюють матеріали і яка має бути техніка роботи. І тільки в такому випадку покриття буде не лише гарним, але й безпечним. Тут було зроблено укріплення гелем, тому немає необхідності знімати його повністю. Якщо ви робите покриття лише базою, то її необхідно знімати кожні 2-3 тижні. Через цей час молекулярні зв'язки руйнуються, і це може призводити до відшарувань. Тому базу ми спочатку знімаємо фрезою, а потім розмочуємо підложку. Але тоненький шар гелю можемо залишити на натуральному нігті і зробити нове покриття. Але це стосується тільки того випадку, коли архітектура нігтя не потребує виправлення. Якщо старий тоненький шар гелю буде заважати, то краще його прибрати. Але будьте уважні, ми прибираємо тільки тоненький шар гелю, а не дорсальний шар нігтів. Для підняття кутикули я використовую апельсинову паличку. І хоча зараз з'явилась купа нових інструментів для підняття кутикули, на мою думку, найзручніший та найкласичніший – це саме апельсинова паличка. Використала один раз, викинула і забула, не думаєш про ту стерилізацію, скільки їх у мене штук і чи вистачить для наступного клієнта. Сьогодні робитиму комбінований манікюр, тому беру синю алмазну фрезу полум'я. Більше про вибір фрез, про принципи безпечного апаратного манікюру є у моєму міні-курсі, який так і називається «Безпечна апаратка». І хоча сьогодні я робитиму комбінований манікюр, зараз я працюю апаратом, а тому повинна все знати про апаратний манікюр також. Цей міні-курс на момент запису відео коштує всього 490 гривень. Ви можете написати мені в Інстаграм. Сторінка називається так само, як і ця Аnna, нижнє підкреслення, Horbunova, і придбати цей міні-курс. Далі за допомогою бафу я готую натуральну нігтьову пластину до покриття. Далі використовую кератолітик на сечовині для того, аби підготувати кутикулу до зрізу. Це, до речі, один із секретів чистого інстаграмного манікюру. Коли ви бачите фотографії з м'якенькою, блискучою кутикулою, там, де немає жодної пилинки, знайте, просто перед фото був використаний кератолік.
Він пом'якшує шкіру і надає їй такий гарний здоровий вигляд. Для зрізу мені подобається використовувати ножиці з загнутим кінчиком. Особливо, якщо ви тільки початківець, тільки навчаєтесь робити манікюр. Обов'язково придбайте такі ножиці. Але навіть якщо ти можеш зробити зріз нормальними ножицями, звичайними, то нащо ускладнювати? Де можна спростити – спрощуй. Це мій життєвий принцип. Хочу звернути вашу увагу на те, який вийшов зріз. Під макролінзою добре видно, що декілька мертвих клітин кутикули залишились на місці. Але це не просто так, я їх спеціально там залишила. І для чого, спитаєте ви? А для того, що кутикула дана нам для захисту, а не для того, щоб ми її зрізали. Вона має захищати росткову зону нігтя від різного інфікування вірусами та бактеріями. І наша першочергова мета як майстра-естетиста – привести ручки клієнта до охайного вигляду, а не робити операції по видаленню кожної мертвої клітини, що є під кутикулою. Любі майстри, пам'ятайте, що люди, звичайні клієнти, не дивляться на свої нігті під макролінзою. Так манікюр показують досвідчені викладачі та інструктори манікюру. І звичайна людина, яка робить собі манікюр вдома, або майстер-початківець, надивиться тих відео і теж намагається повторити, але отримує лише біль, розчарування, інфікування, оніхолізис і так далі. Саме тому я роблю такий наголос на безпеці манікюру. Я вже обезжирила та дегідрувала нігтьову пластину і тепер використовую базу. Вона досить адгезивна і не потребує використання праймеру. Знаю, майстри звикли до цієї схеми, використовуємо ультрабонд, а потім тоненький шар бази. Але це не завжди так працює. Якщо виробник рекомендує під свою конкретну базу використовувати конкретний праймер або ультрабонд, то звичайно ми їх будемо використовувати. Але якщо в інструкції до застосування рекомендується використовувати цей гель на голий дегідрований ніготь, то ми так і робимо. Після тоненького шару бази і перед вирівнюючим шаром кольорового гелю у мене ще було укріплення торців. Гелем желе я вирівняла паралелі і доклала кутики. Але чомусь під час монтажу чоловік викинув той матеріал. Мабуть, він подумав, що то не так цікаво і не так важливо. Ну ладно, покажу вам наступного разу, не будемо вже повертатись і нічого змінювати. Роблю вирівнювання нігтьової пластини гелем Trinity. Він мені дуже подобається не тільки за свій безпечний склад, але й за дуже зручну консистенцію. Нанесла краплю, буквально трошки розрівняла тонким пензликом, і то це більш для однотонності, бо я не буду покривати кольором, це вже кінцевий результат. Перегорнула ручку і все. Тепер залишається лише два етапи – топ і форма. Топ у мене того ж бренду, що база, і гель. І хоча я вмію читати склад, я не технолог і я не створювала ці продукти. Я не знаю, як продукти різних брендів будуть співпрацювати один з одним. І не розумію, на що цим займати голову майстрам. Виробник вже подумав про всі три компоненти трьохфазної системи. То хто ми такі, ми майстри, щоб вважати себе більш розумнішими? Скажіть, будь ласка, чому у нас клінсер одного бренду, дегідратор іншого, база третього, гель четвертого, колір, топ і так далі?
Чому? Навіщо ми самі вирішуємо, що краще? Так, далі. Після повної полімеризації топу я дала буквально 2-3 хвилини для того, щоб топ повністю охолонув. І тільки тепер приступаю до опилу форми. Форму нігтям я ще не надавала і залишила все для цього моменту. І, звичайно ж, не забуваю про тоненькі торці. Для опилу виворіту використовую тоненьку твердосплавну фрезу. Це моя найулюбленіша фреза, тому що, по-перше, вона не травмує подушечку пальчика. І, по-друге, вона реально випилює, а не тільки заглажує вільний край нігтя. Ще пару рухів пилкою і готово. Таке покриття без покриття у нас вийшло, або манікюр без манікюру, як його зараз називають. Манікюр жінки-мільйонера – це вічна класика. І навіть френч з часом змінюється. Але таке охайне покриття завжди буде символом доглянутих ручок сучасної жінки. Але головне навіть не це. Головне те, що цей манікюр безпечний. І це можливо тільки якщо мати свідомий підхід до роботи. Більше про такий підхід у мене в Інстаграм. Підписуйся. Чекаю на твої питання стосовно цього манікюру. Пиши їх в коментарях до цього відео або одразу мені в Інстаграм, і я обов'язково тобі відповім.